Вітаю! І сьогодні ми поговоримо про образотворче мистецтво Японії доби Мейджі. Ось це відоме нам сьогодні як японське мистецтво. Однак виникає питання, що саме зробило його таким, які сенси тут ховаються та чим надихалися художники. Почнемо з того, що до влади приходить рід Мейджі. Цей період в історії називають реставрацією Мейджі. З цього часу починається активна модернізація Японії, що супроводжувалася реформами в усіх сферах життя. Починаються активно засвоюватися західні ідеї та технології. Японія стає на шлях вестернізації. Перетворення під час правління імператора Мейджі проходило під девізом «Японський дух, західні технології». У цей час в Японії відкриваються університети, модернізується армія, вводиться система обов'язкової початкової освіти та приймається конституція. Вестернізація не проходить і повз мистецтва, воно також починає змінюватись. Варто зауважити, що навіть у період ізоляції деякі художники познайомилися з західним і китайським мистецтвом через привілейований порт Нагасакі. Місто було джерелом західних книг, гравюр та культури в цілому. Але величезні масштаби західного проникнення та крах традиційного меценатства кинули японське мистецтво в стан кризи. З огляду на це художники розділилися на дві широкі школи – Нігонга, яка продовжувала використовувати перевірені часом японські матеріали та техніки, і йога, яка перейняла західний стиль. Перейдемо до прикладів картин традиційної школи. До речі, традиційний стиль тодішні вестерни не надто прагнули змінювати. А саме, Ернест Франциско Фенолоса закликав владу цінувати традиційні навички, одночасно заохочуючи художників отримувати користь від вивчення західних технік. Однак перейдемо до школи мистецтва йога, адже саме ця школа стала прикладом симбіозу західного мистецтва з японським. Живопис йоги включав олійні фарби, акварель, полотно, тобто усі техніки, які були розроблені на Заході. Одним із початківців нового стилю був Такахаші Юїчі. Юїчі був першим західним художником Японії.
який навчився техніці олійного живопису. Юїчі вважав, що західний стиль може допомогти побудувати японську національну ідентичність. Деякі творці настільки захопилися інакшим мистецтвом, що відкривали художні школи та публікували посібники про те, як малюють європейці. Уряд Мейджі пропагував йогу, відправляючи японських студентів вчитися за кордон і відкриваючи двері європейських художників приїжджати до Японії, щоб поділитися своїми знаннями та технічними навичками. Характеристиками цього стилю є використання засобів і форматів європейської традиції, таких як олійні фарби на полотні, акварель, пастелі та олівець на папері. Проте художників йоги за кордоном критикували, мовляв, за брак автентичності та оригінальності. Отож, протягом 40-річного періоду Мейджі Японія зазнала величезних змін у соціальному, політичному та в мистецьких планах. Розвивалися нові стилі та техніки, митці з раніше окремих ремесел співпрацювали один з одним, а виробництво розширювалося в небачених масштабах. Але це також був період великої напруги в мистецькому плані. Запеклі баталії точилися навколо спірного питання впливу Заходу на японське мистецтво. І вперше в історії країни японське мистецтво більше не створювалося лише для японських споживачів. Якщо і було якесь окреме мистецьке досягнення японського періоду Мейджі, то це було дивовижне вміння збалансувати традиції з інноваціями. Дякую за перегляд!